Зараз стоїмо і б'ємося, як справжні козаки, то давайте їсти козацьку їжу. Я би особисто хотів би, мабуть, побути на січі трошки. Козак, борщ. Ну, звісно, борщ. Найвідоміша страва козаків – куліш. Тепер додаємо туди пшоно. Хто не знає, що це. Навіть коли приїжджають іноземці, я кажу, це millet. Що таке millet? І це той один з суперфудів. Він автентично наш секрет, який я тримав до кінця. Якщо ви не додивилися, то ви цього не знатимете. Ні, ну за ці пательні я тут буду жити, звісно. Всім привіт! Сьогодні у мене нова кухня, і на цій кухні ми будемо готувати козацьку автентичну страву. Тому що я подумав, що ми зараз стоїмо і б'ємося як справжні козаки, то давайте їсти козацьку їжу. І як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, тиснути лайки, вподобаючки, коментарчики, дзвіночечки, сердечечки, цьомчики, все, що можете, все робіть. Ну і, власне, за це я вам буду дуже вдячний, бо ми розвиваємо наш YouTube канал, і більше і більше людей нарешті почали дивитися україномовних людей, і це для мене просто супер приємна, крута штука. Значить, козаки. Але ви знаєте, що є Січ, це було таке центральне місце, де вони були, ну але в більшості цього випадку у них не було обладнаних таких професійних кухонь, тому в більшості своїй це були польові кухні, за ними прям їздили величезні такі продуктові такі обози, і вони готували в полі. Тому, власне, зараз, якщо ти говориш про козаків, то вочевидь, що ти будеш говорити про пшоно або будеш говорити про якісь каші, бо каші в той час були найрозповсюдженішими. Тобто козаки, можна допустити, що вони були за правильне харчування, тому, ну, такі, знаєте, як пепешні. Найкрутіша страва, найвідоміша страва козаків, звичайно, це куліш. Тож я взяв продукти і будемо зараз цих продуктів готувати. Пшоно. Знаєте, в чому фішка? Що якщо ви хочете поїхати за кордон, ніхто не знає, що це. Навіть коли приїжджають іноземці, я кажу, це millet. Пшоно – це millet. І кажуть, millet? Що таке millet? Це той один з суперфудів. Він автентично наш. Він так само, як і буряк, так само, як і копчена груша, є автентично українська. Напишіть в коментарях, чи любите ви пшоно. Я знаю, що ви скажете, що я люблю пшоно, а я скажу, а з чим ви любите пшоно? А ви скажете, з гарбузовою кашею. Бо більшість людей люблять їсти пшоно з гарбузовою кашею, а по-іншому ти їси, вона злипається або гірка, і тобі не подобається вона. Так було і зі мною, і тому, коли я вивчив козаків, я сказав, що я зроблю так, що ця страва буде крутою. Коли я намагаюся зробити куліш смачним або пшоно смачним, треба його промити 2-3 рази, і тоді не буде цього гіркого, гіркого смаку. Такий секрет. Після того, як ми промили пшоно, Що я буду робити? Я буду готувати бульйон, але точніше, я не буду зараз готувати овочевий бульйон, бо там нічого важкого. Беремо одну цибулину, одну морквину, трішки селери, якщо є, а якщо нема, то просто цибулину, морквину, і варимо в воді 40 хвилин з лаврушкою. Готово. Тому в мене вже є готовий бульйон. Що я подумав? Що якщо ти береш ті самі інгредієнти, які йдуть до куліша, але трішки по-іншому його поєднуєш. Бо зазвичай куліш, він для мене... Скільки я разів його не їв? Де б я його не їв? Він або зажирний, бо багато використовують зараз м'ясо, багато використовують сала. І він, коли постоїть 15 хвилин, він 10 хвилин, він стає такий одним шматком, дуже важко. І пшоно таке насичене, і м'ясо насичене, а ми все-таки спробуємо зробити трішки по-іншому. Тому я взяв інгредієнти. Раніше куліш готували з цибулею і морквою, не використовували томати, тому що козаки вважали, що томати майже отруйні, не дуже їх використовували, бо не вміли їх їсти. Тому варили куліш з цибулею і морквою. Я дістав цибулю і моркву, зробив бульйон. Тобто, власне, я нічого не змінив, все те ж саме, просто варю це окремо. А тепер наріжу трішки грибів, шампіньйони, або вони називаються це французькою champignons, а українською печериці. До речі, мабуть, що за слово? Знаєте, чому печериці? Я навіть не знаю етимологію цього слова. Печера, печериці, печериці. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, в печериці? Чому печериці? Може, печера? Беру ще одну цибулинку. Тільки це морквинка, я називаю цибулинку, і нарізаю ось таким способом. Спочатку на такі пластини, хоп, хоп, а потім нарізаю таким дрібним-дрібним кубичком. Цей кубичок має назву брюнуа по-французьки. Ну і приблизно стільки ж мені треба цибулі. Пам-пам-пам, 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 пам-пам-пам. Ну, тепер нам треба це все обсмажити. І тут у нас є челендж на вершковому маслі або на салі. Ну, давайте обсмажимо на салі, щоб якось лишитися в автентичності. Спочатку витопимо сало, і на тому салі будемо смажити овочі. Ні, ну за ці пательні я тут буду жити, звісно. Що прикольно у Львові, що тут багато таких от прикольних квартир і багато прикольного посуду. Ось це французький посуд, його в такому самому посуді готували при королях Франції, і саме по цій причині він став популярний. Якщо ви подивитесь «Рататуй», улюблений всім мультик, ви побачите, що в нього на кухні висить навколо плити багато мідного посуду. Ну, це, власне, є ось цей секретик. Тепер, значить, овочі повинні бути не пересмажені, тому буквально 1,5 хвилинки. Обсмажимо овочі і додаємо пшоно і бульйон. Ті люди, які люблять зажарені овочі, це просто, мабуть, така звичка, тоді ти втрачаєш сенс овочів. Якщо ти їх зажарюєш, ти вбиваєш всі вітаміни, воно все вбивається і немає ніякого сенсу. Тепер додаємо туди пшоно, але важливо це робити швидко, бо буде прилипати. Додаємо бульйон, але не весь, в 3 заходи. 1, Цей бульйон забирає всі аромати. Точніше, він забирає все, що було обсмажено, він забирає в себе і поєднує. І у нас виходить той самий куліш, один в один. Але єдина його задача в тому, що він не стане такою суцільно густою кашею, і потім, коли охолоне, буде таким куском. Він буде більш легким. В цьому й невеличкий секрет приготування куліша. Коли бачимо, що майже немає рідини і пшоно починає перегорати, додаємо другу частину бульйону і так додамо ще один раз і все, і будемо їсти. Я ввів насправді цю страву в себе в ресторані. І зараз в мене в ресторані готується ця страва за таким же рецептом. Зараз приходять іноземці їдять, і вони просто в шоці від того, що це козацька страва, таке їли козаки, типу, ну тепер все зрозуміло, що ви такі сильні. Додаємо третій раз бульйон і розмішуємо. Головне не переборщити з бульйоном, не переборщити з бульйоном, не перебульйонити бульйоном. Ну, тепер єдине, що нам потрібно додати вино, для того, щоб була кислинка. Але якщо ви не хочете додавати вино і зараз його купити досить важко, то можна додати або виноградний сік трішки, або додати лимонний сік, це те, що буде нам потрібно. Хвилинка, вино випаровується. І тепер для ніжності додаємо вершки. Бажано 33%, але можна 15%. Ось так. Хвилинка і козацький куліш. Прекрасний. Я би особисто хотів би, мабуть, побути на Січі трошки, а там би, мабуть, був би я кухарем, як би це дивно не було. Якщо чесно, просто хотів би побути в тій атмосфері і відчути, як воно було, для того, щоб приїхати, потім передати все зараз сучасній Україні. У мене все, в принципі, побудовано на тому, що я хочу все допомогти Україні. До речі, яке в мене там було прізвисько, я не знаю, можливо... Треба придумати, яке б мене прізвисько козака було. Козак... Борщ. Ну, звісно, борщ. Що я так довго думаю? Я був би борщ. Євген Борщ. А ну давай, Євген Борщ, навари борщу. Або...
Як би відреагували козаки, якби побачили твої нігті?
Якби вони побачили, що в мене жовто-блакитні нігті, думаю, нормально б віднеслися і сказали, ну, прикольно. За останніми дослідженнями козаки ходили в тріко. А тріко – це такі, як жіночі лосіни, але це, типу, вважається нормально. Ви мене питаєте, чому я не фарбував нігті, те, що в мене в серці, те я не малював. І хтось реагує ненормально, але в більшості 90% випадків людей реагують абсолютно нормально, адекватно. І слава Богу, страва готова. Що єдине треба розуміти? Дуже важливий секрет, який я тримав до кінця. І ті, хто додивилися відео до кінця, по-перше, вам. А по-друге, якщо ви не додивилися, то ви цього не знатимете. Що пшоно, коли ти готуєш його 15 хвилин, Воно трошечки, трошечки, трошечки не таке розваристе. І коли воно не таке розваристе, в цьому є секрет, що воно потім не злипалося. Якщо ти його не розварив, воно потім не злиплося, а воно стало ніжним. В цьому головний секрет будь-якої каші. Козаки, якби скуштували, я думаю, що вони б здивувалися, що така крута їхня страва стала ще більш крутішою. А це наша сучасна відповідь, навіть це продовження того кулішу в сучасний манер для того, щоб всі ті самі інгредієнти трішки по-іншому приготовлені, в те, як зараз відповідає нормам. Якби ми зараз були в полі, то, звичайно, треба готувати його з овочами, треба готувати його з м'ясом, але головне, не розварюйте, бо куліш розварений, потім не смачний. Смакуйте, пізнавайте себе, і все буде Україна. До перемоги!